Ура, ура! Господи, слава тебе, Господи!
У мене слов нема. Ну.
Просто нема <laughs> слов. Ті, хто прийшли сюди тільки за макіяжем, можете перейти по тайм-коду, там в описі десь я його залишу. А зараз я хочу побалакати. Побалакаємо.
Добрий день, студія.
Як вам це все описати, що зі мною сталося просто? Це, до речі, друга спроба вже за останні півгодини зняти відео, тому що телефон поплив і кадр весь так і улетів. Я вже замовила штатив, то наступного разу має бути вже добре. Я не знімала відео десь чотири з половиною місяці. Останнє моє відео мало бути в січні, косплей Аватара. Тоді якраз були ще відключення світла, і дві години в мене було на грим, а це дуже мало. Я не встигла б його записати повністю, хоч і почала, тому що запис звуку йшов з мікрофона від комп'ютера, а комп'ютер без світла не працював. Я почала його записувати, десь можу тут зараз вставити. Гриму. Роблю. О, все, все. Зняла частину, потім така, ну ладно, хоч пофоткаюсь. Фоткалась теж з проблемами, дуже темно, погано передала грим на фото, але сам грим був крутий, мені сподобався. За ці чотири місяці дуже багато чого змінилося, і я надіюсь, що надалі вже буде якась справді стабільність, тому що світло не вимикають і мене наче не виганяють з хати. Можна буде працювати. Не знімала не по своїй волі, можна так сказати, а через обставини. У мене було два переїзди, і в останньому, передостанньому, тобто другому, попередньому перей... переїзді, <laughs> перший переїзд був невдалий, у мене була сусідка.
Бог розсудить, Бог тобі суддя.
Упустим цей момент. Я думала, там буду знімати, тому що квартира була непогана, у мене була світла кімната, ну, це те, що треба, щоб знімати, але ні, мені було тоді не до того. А це вже другий мій пере... А це вже другий мій... А це вже другий мій... А це вже другий. І тут мене все влаштовує, ніяких перешкод не повинно бути для зйомки. Єдине, це штатив, щоб телефон не падав. Новий скоро має прийти. Спочатку, коли вже сюди переїхала, думала, ну все, переїхала, облаштувалась, треба знімати. Нема мікрофона.
Мікрофон спій.
Крісла теж нема.
Що, нема? Ти йоб твою мать. А де ще діло?
Мого. Такі оновлення. Тепер в мене скрипучий стілець. От. Мікрофон я не хотіла, точніше, я не могла дозволити собі дорогий. Зараз теж не дуже дорогий, але все одно дорожчий. І купила петличку. Ну, скупий плати двічі, тому що в мене тепер два мікрофона. Не хотіла тратитись, називається. Вибирала, вибирала, подивилась купу відео. Ну так, з петличкою теж знімаю, чудово, звук доволі непоганий. Беру петличку. Мене намахали з нею, чи що, чи просто ноутбук не тягне петличку. Ну, щось, коротше, не так. І звук був дуже поганий.
Петличний мікрофон. Запис на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Запис на відстані п'ять сантиметрів.
Я дуже розстроїлась і така, ну ладно, буду збирати на Мікрофон. Є ось ось такий, схожий, як у мене був раніше, навіть трошки краще. Довго думала, який зробити образ на повернення. Думала, щось епічне таке. Поки що зроблю по лайту. Думаю, цей ролик буде цікавий більшій кількості людей, тому що сьогодні я буду робити свій щоденний, можна сказати, щоденний, базовий нюдовий макіяж на роботу, на прогулянку. Справді буду збиратися на зустріч з подругою, тому я вирішила двох зайців одним пострілом вбити. Планую вкидати час від часу різні такі базові макіяжі, щоб він був не тільки розважальний, а й корисний. Всі, хто прийшов сюди за макіяжем, welcome. Для того, щоб було комфортно його робити, закладу волосічко. Цей макіяж підійде дівчатам осіннього кольоротипу, як я, з карими очима, карозеленими. Почнемо макіяж з бази. Вперше спробувала ось таку. В куль... Ну, вона не в кульках, вони просто різнокольорові кульки.
Ну что ж, пацаны, я сейчас.
Пояснювач від Бога. Фірма якась китайка. Фулерене, Фулерене, Боб.
Школа англійської Green Forest.
Skin Friendly. Це добре. Тут є фіолетовий, персиковий та зелений пігмент, які, змішуючись, нейтралізують синячки, вирівнюють тон. Ну, з моїм тоном йому не справитись, але як база дуже чудова, тому що макіяж довго тримається, прекрасно просто. Можна наносити ось так, вичавлювати на пальчик і отак намастювати. А можна брати на спонжик, вже спонжиком вбивати його в себе. Запис іде? Іде. Чудово, прекрасно, просто бомба. Різниця помітна. Мені здається, не дуже. Зелений консилер. Мені мало зеленого в базі, треба ще окремо, тому що лице дуже пігментоване. Я роблю по-своєму і показую вам, як роблю я, тому ви будете робити, якщо будете робити так, як роблю я. Дивіться. Наношу точечно на всі почервоніння, ось так в кутики очей. Небагато треба, щоб потім не стати шреком. Коротше, замастила все лице. Тепер моя зелена і жовта частина обличчя стала ще ясніша. Беру тональний. Він у мене поки що незмінний. Хотіла спробувати купити Patricia Lido з нової колекції перший тон, але я його не застала, на жаль. Його всі розкупили. Я, як завжди, пізно всралась. Тон я не дуже люблю багато наносити. В основному всю роботу у мене бере консилер на себе. І мені здається, я стала світліша. Не знаю чому. Я ес пе еф не використовую. Мене за це <laughs> закенселять, уб'ють, розстріляють, тому що з моїм обличчям і склонністю до веснянок та згорати на сонці потрібно обов'язково наносити ес пе еф, а я Не наношу, в мене його нема.
Я не олігарх.
Що я взагалі говорила? Ну, що я стала світліша. Непонятно чому. Тому мені треба консилер міняти, тому що він у мене вже якийсь оранжевий, а не висвітлює, він мене затемняє. Ціле мистецтво мазюкання. Мені здається, особливо мене.
Бог наказує нас за щось. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу вам сказати. Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Екран потух.
Кому вже молитися? Кому?
Зняло п'ять хвилин макіяжу. Я вже тут така законтурована сижу. А воно не зняло. Супер! Постараюсь швиденько розповісти, що я зробила. Хоч ви вже могли бачити у мене відео, як я це роблю, але повсякденний макіяж, звичайно, відрізняється від гриму. Це я наносила консилер. Після цього я його розтушувала, нанесла пудру. Нанесла пудру на крила носа, під очі і на подбородок. Після того, як нанесла пудру, почала контуруватися і розповідала, що який би ви макіяж не робили, навіть ось такий, як я, легенький, на кожен день, обов'язково контуруйте ніс, не пропускайте цей етап, тому що, е, як нас жінки люблять в більшості робити, нашарують скули, якщо це вже такий макіяж, зроблять там брови, чіткі стріли, а за ніс, а наш ніс, ми його не чіпаємо. І лице виглядає несуразно, ну, можна так сказати. Хоча б пудрою ось так висвітляйте ніс, він вже буде виглядати е, чіткіше, лице буде більш фактурне. Також я зробила контуринг скул ось тут, нанесла рум'яна, наносила ось так доверху, щоб був ліфтинг-ефект. Бажано брати світлі рум'яна на кожен день, щоб не виглядати як марфуша, і розтягувати ось сюди. Брови я роблю двома олівцями, світліший наношу ось сюди, а кінчик кутик уже роблю темнішим олівцем. Боже, я надіюся, я вже дозніму його до кінця, вже так хочу їсти.
Взял себе таку піцу.
То хана. І дуже-дуже зла від того, що це вже третя заминка за сьогодні, йоппаю мать. А, о, я не нанесла ще хайлайтер.
Я забула.
Без нього нікуди. Для того, щоб макіяж тримався довше на очах, обов'язково зробити базу під тіні. Беру просто бежеві світлі тіні. У мене тепер панічка, я хочу кожні п'ять секунд вставати, дивитися, чи, чи знімає камера, чи ні. Макіяж буде в коричневих відтінках. Можна, щоб додати такої іскри, можливо, у вас сьогодні такий грайливий настрій, можна брати під колір очей олівчик, зеленуватий, коричнюватий, який вам більше сьогодні подобається. На нижній вії між віками наношу його так трішки в кутик, витягуючи око ось сюди. Можна ще Пальчиком розтерти. Також і зверху можна профарбувати. Тепер беру плоску кісточку та е, світлий ось такий відтіночок, втушовуючи легенько-легенько, наношу на нижню повіку. Наверх ті самі тіні, той самий відтінок, починаючи звідси, тушовуючи, веду до верху. Я люблю залишати ось цю частину висвітленою, тоді макіяж виглядає чистіше. Візьму ще іншу палетку, також беру коричневий, схожий відтінок. І так само зверху проходжусь, він такий більше оранжевий. Далі можна взяти плоску кісточку, темніший коричневий, на нижній повіці, тут де між війку ми фарбували олівчиком, пройтися ще темнішим коричневим, ніби як стрілочку зробити тільки знизу. Далі беру бочечку, світліший коричневий і трішечки тушую знизу. Можна ще додати блистючок сюди, але я не, не буду, по бажанню можна так зробити. Я просто візьму ще білий колір, затушую. Далі саме цікаве – це стріли кохання. Щоб вийшли гарні, потрібно визначити, де у вас знизу починається око. Це не важко <laughs> зробити. І ось достка.
Kara günde birlik olur. В мою сім'ю.
Ставимо собі такий маркер. Ось так. Провожу трішки довше, я хочу довшу стрілочку. А тепер будемо зверху робити. І тут треба зібрати всю свою майстерність, всі переглянуті уроки. Щоб рука не тряслась, можна ще сперти її на стіл, натягнути око. Взагалі це не дуже можна робити, там отак-отак якось натягувати, бо у вас стрілка вийде крива, як ви його пустите. Але легесенько, просто щоб складочок не було. Заповнюємо. Можна ще промалювати кутики, але це вже для продвинутих. Тепер настав момент, коли можна зайву пудру з лиця забрати. Стрілочки все, це означає, що настав момент фарбувати вії. Якщо у вас такі ж коротенькі і не дуже густі вії, як у мене, обов'язково використовуємо кьорлер. Ним ще треба наловчитись працювати, щоб не видрати собі повіки. Ніколи не використовуйте його на вже нафарбовані вії. Це дуже погана ідея, не треба так, тому що ви їх собі всі можете вирвати. Я використовую Maybelline Sky High. Так, очі закінчено, тепер губи. Олівця загубила. Починаю робити форму коричневим олівцем і зверху прозорий бальзам для губ. Фінальний акорд.
І ось такий повсякденний базовий нюдовий макіяж готовий. Дякую всім за увагу, хто подивився це відео. Дуже вдячна буду за реакції, якісь коментарі, бажано хороші. Всім дякую, до побачення.
Заходьте, будь ласка, у інстаграм.